Моє улюблений фрукт манго, в Ярини граната, а в Юстини полуниця.
Коротше, я думаю, що улюблений, мій улюблений фрукт це яблуко. Яринчиний любимий фрукт. Хай буде дуже яблуко, а Йорданчиний буде полуниця. Я так теж думаю.
Мій улюблений фрукт це, напевно, банан. Йорданчиний улюблений фрукт це, напевно, полуниця. А Юстинчиний улюблений фрукт нехай буде... А, точно, яблуко.
У мене тваринка улюблена червона панда, у Юсті панда, а у Ярини лисиця.
Все, закрили вух? Так. А ви ж чуєте?
Я думаю, що моя улюблена тваринка це панда. А Яринчина улюблена тваринка це собачка. А Йорданчина улюблена тваринка це котик.
Моя улюблена тварина, напевно, тигрик або собака. Юстинчина улюблена тварина це панда. А Йордани це капібара.
У мене улюблений напій це, ну, сік е, апельсиновий в Юсті, капучино, ну, капуч... кава, капучино і в Ярини чай.
Мій улюблений напій це капучино, а Яринчиний любимий напій це чай. Йорданчиний любимий напій це какао.
Ну, мій улюблений напій це чай, Юстини капучино, а Йордани какао. Ніби, напевно, правильно.
У мене улюблений колір дуже світло-синій, е, блакитний, у Ярини жовтий, а у Юсті рожевий.
Мої два улюблених кольори це світло рожевий і білий. Йорданчиний любимий колір чорний, як і напевно. А Яринчиний любимий колір, я думаю, що це чорний і білий. Я так думаю.
Мій улюблений колір це, напевно, чорний. Юстина улюблений колір це, напевно, синій і рожевий. А Йордани колір улюблений це зелений і, напевно, фіолетовий.
У мене улюблене заняття робити наклейки, а в Юсті танцювати, а в Ярини малювати.
Моє улюблене заняття це танці.
Яринчине заняття це, напевно, малювати, це карате. Юрданчине любиме заняття це, напевно, танцювати і малювати.
Улюблене заняття це, напевно, чи... Ні, дивитися YouTube і грати в Roblox. Е, Йорданчине це дивитися мультики і грати в Roblox, хай буде. А Юстина це грати в Roblox і щось робити своїми руками, напевне.
Все, і зараз вам перевіряти, хто що сказав.
Реально, давай.